А перед бібліотекою Гайдара на подвір'ї влаштували музично-поетичний захід «Минулого вогонь не згасне». Його присвятили шістдесят дев'ятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Для запрошених школярів співали, танцювали та декламували вірші учасники бібліотечної студії «Арт-Світ».
Спочатку коротка довідка про події під час Великої Вітчизняної від бібліотекарів. Далі до заходу долучилися юні таланти бібліотечної студії «Артсвіт». Вони почали з пісень, виконували їх і під музику, і акапельно.
Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Підхопили естафету і наймолодші учасники студії. Читаючи вірші, вони закликали до миру та спокою всьому світі, передусім на території України.
Діти всіма силами, своїми талантами, вони борються за те, щоб була зараз в нашій країні мир і злагода.
Не обійшлося і без традиційного вальсу. А вже по закінченню заходу усіх дітей пригостили гречаною кашею. Її зготували самі бібліотекарі. Діти оцінили.
Вкусне. Таку ж ніколи не їв вкусно.
А ще працівники бібліотеки імені Гайдара підготували книжкову виставку «Війна і перемога очима художників». У приміщенні бібліотеки вона експонуватиметься протягом усього травня.